Ось перший врожай. Коротше, то його, ми трошки завтикали і <laughs> гриби переросли. Ну, велика така шапочка підійде нам для того, щоб зафарширувати. В принципі, цей рецепт я вже знімала, але тоді в мене були маленькі гриби. А от такі якраз підуть для фарширування. От, так що дивіться на каналі в мене.
Дивіться за грибами.
Да, і дивіться за грибами, не так, як ми забули про них.
Я не забув, це ви забули.
Ну, коротше, да, ми завтикали трошки. Ну, а вони все одно класні. Пахнуть. Коротше, це ті ж самі печериці, такі великі. Так, це наші переростки вийшло 2,5 в пакеті. Так, і ще тут у мене 800 грам. Коротше, 3300 десь. Ого. Оце переросли. Це я один день не збирала, забула. Завтикала, коротше. Ну, нічого, будемо готувати. Так, сьогодні ми висаджуємо наші два наступних брикета. Оце у нас вже білим проросло міцелій проріс. Вспушуємо його. Так, це от на сьогоднішній день стан наших перших двох брикетів. Ще там, бачите, є якісь залишки, ще ростуть печериці маленькі. Так. Ось отак спушуємо і потім жирним ґрунтом покриваємо Ілом.
Ілом.
Мулом. Українською мовою, так. Вон десь вода потекла. Так, тепер беремо цю землю і закладаємо верхній шар спушеного міцелію. Вона така достатньо жирна, чорна земля. От, печериці таку люблять.
Так, ось так висадили грибочки, і цей верхній шар ґрунту треба підлити. Підлив потрібен наступні 5 днів. Ввечері будемо заходити підливати, а потім чекати на врожай. Сьогодні в нас 7 січня. Так, температуру в приміщенні подивимось.
Мало.
Так, видно, 12 градусів, це маловато для них.
Дуже мало.
Тому, скоріш за все, родити будуть нерясно, як в тій температурі, яка їм потрібна. Ну, подивимось.
Бо коли температура 17, да,
18-19 градусів, тоді вони...
за 15 килограмм получится.
Да.
З двох мішків.
Все, дякуємо. Хо-хо-хо, сьогодні в нас яке число? <laughs> Треба було подивитися, 4, 5. 5 лютого. І це вже в нас нові мішки з грибочками.
Це два нових, це старий. Це старий.
Да, дивіться, оце нові йдуть. А це ми думали, що вже старі все. А потім зверху вирішили поекспериментувати, перевернули ще раз грибницю і засипали оцією новою свіжою землею. От і пішов знову врожай. Зараз будемо підливати. Завтра, мабуть, вже буду збирати і щось ще приготую. Так, давай підливай. Клас. Вже такі нормальні повиростали. Ну що, шановні мої глядачі, запрошую вас в нашу грибну. Ось перший врожай на двох мішках, що ми висаджували останніми. Гіганти. А ну покажи в руці. Отако. Просто гігантські печериці. Гляньте, які вони класні.
Ми велике знімаємо чи малесенькі відставляємо?
Да, маленькі лишаємо, а зараз беремо тільки великі. О, клас! І вони великі за розміром, а шапка ще до кінця не розкрилася. Так, а ну давай, посвіти мені ось сюди, я хочу показати. Це в нас <clears throat> нові мішки, так? А це те, що ми поекспериментували і Знов, як перемішала, да, міцелій і засадила зверху.
Угу. Тільки не всюди. Оце полізли отакі, а отут я перемішав, нічого немає.
Угу. Угу. А чого?
Не знаю, щось мені не сподобалося.
А це в нас виходить уже з цих перших мішків, вони от самі закінчуються. Ми думали їх вже віддавати, <clears throat> а це вже виходить шостий врожай. Як невчасно я захворіла, мені тут такий врожай вродив. Треба готувати. Мабуть, ти будеш, так? Да? <clears throat> Клас. Дивіться, які вони величезні.
Я думаю, що все, хватить.
Ну, а то завтра ще прийдемо. О, городик наш, дякую. Так, на термометрі у нас 14 градусів. Ми зараз ще підільємо ці, що залишаються, вологі додамо.
Це влажності додамо. Чуть-чуть. Трішечки.
Так, а це стара грибниця, бачиш, якісь такі є жовтенькі. Чого вони це підсихають, чи що з ними?
Да, мабуть, щось.
Це...
Температура їх не влаштовує.
Да, вони люблять, коли більше температура.
Була б більше, було б уже тут на кілограм 5 більше.
Так, а це у нас, дивіться, який тазик зібрали. Здоровий. Зараз зважимо, скільки там вийшло. А оце наш тазик.
Роби щось
Він важить 560 грам. Коротше, 3400 зібрали таких красунчиків. Що ти будеш їх маринувати? Зараз щось будемо готувати.
Пів. Ха-ха.